Всім привіт, любі друзі! Bonjour à tous, mes chers amis! З вами Гаяне та відеоуроки французької мови. Це наш третій урок, який я теж присвячую правилам читання. Якщо ви не дивилися два перших уроки, то краще з них почати, тому що третій урок – це логічне продовження двох перших. Оскільки я нещодавно розпочала розділ уроків українською мовою, я зробила для нього окремий плейліст, так що можете переходити за посиланням, я його залишаю в описі під відео, щоб вам було зручно слідкувати за новими уроками. Отож, правила читання продовжуємо і починаємо з літери Ж. Насправді тут багато чого і не скажеш, тому що, слава Богу, ця літера передає звук Ж, тільки звук Ж. Наприклад, такий відомий автор Жюль Верн. Жюль Верн, ви, напевно, знаєте його, цього письменника. Жюль пишеться через Ж, ну і звук Ж. Жюль Верн, який написав роман Le Tour du monde en quatre-vingts jours. Навколо світу за вісімдесят днів. І, до речі, слово «день», un jour, це також слово, яке пишеться з літерою Ж. Як бачите, це звук Ж. Jour. Ну, ви вже бачили слово bonjour, що логічно, добрий день. Ну і наостанок дам вам ще одне слово з літерою Ж, наприклад, таке слово як jupe, що означає спідниця. Ну, з цим все просто. А далі переходимо на літеру Ж. Ви пам'ятаєте, що у французькій також є літера Ж, і тут вже трішки складніше, бо вона може передавати одночасно і звук Ж, і звук Г. Давайте розбиратися. Почнемо зі звуку Г, бо в більшості випадків саме цей звук передає літера Ж. Наприклад, таке слово як gare. Gare – це вокзал. Gare de Lyon, наприклад, Ліонський вокзал в Парижі. Чи таке слово як magazine, що означає насправді журнал, ілюстрований журнал. Magazine. Але якщо після літери Ж далі йдуть Е, І чи Y, то ця літера читається як Ж. Так само, як і до неї літера Ж, яку ми з вами вже розібрали. Тобто звук Ж може передаватися двома способами: чи через літеру Ж, чи через літеру Ж, коли далі йде Е, І чи Y. Наприклад, таке слово як гараж. Гараж, ви бачите, тут одна й та ж літера Ж, але вона передає два різні звуки. Гараж. Наприкінці слова вона передає звук Ж, тому що далі йде Е, яка не вимовляється. Гараж. Така відома марка, як Givenchy. Ми її називаємо Givenchy. Але ви бачите, що це літера Ж, яка передає звук Ж, тому що далі йде І. Givenchy.
Відомий автор детективів Жорж Сіменон. Жорж Сіменон. Подивіться, як пишеться ім'я Жорж французькою мовою. Двічі ми бачимо літеру Ж. Жорж Сіменон. Правило діє. Тут є такий цікавий момент. Якщо ми бачимо Ж і далі Е, то Е не вимовляється, тому що вона взагалі там з'являється тільки для того, щоб Ж зберігло свій звук Ж. Зараз подивіться ще раз, що я маю на увазі. Наприклад, марка Peugeot. Ви бачите, після Ж стоїть літера Е, яка не вимовляється. Вона там стоїть тільки для того, щоб передати звук Ж. Тобто вам вже зрозуміліше, чому там звук Ж і чому Е не вимовляється. І ще один важливий нюанс. Подивіться, будь ласка, на слово багет. Французькою це багет. Ви бачите, як воно пишеться. Після Ж стоїть літера Ю і далі вже Е, Т, Т, Е. Багет. І ви мені скажете, а чому Ю не вимовляється? Вона і справді не вимовляється після Ж і з'являється вона просто для того, щоб Е не заважало. Бо якщо не буде Ю, то ми маємо сказати бажет. І це не наше слово, це не те, що нам треба сказати. Багет. І щоб Г, звук Г зберігся, вони ставлять Ю усередині. Багет. Guerre – війна. Guerre. Ви також бачите Ю, яка не вимовляється. Тобто, ще раз, після Ж іноді ставлять Ю просто для того, щоб розбити звуки, щоб звук прочитався як Г, Г, вибачайте. І також після Ж не вимовляється Е, її теж ставлять для того, просто щоб зберегти звук Ж. Peugeot. Жорж. Сподіваюся, з цим розібралися і далі переходимо на буквосполучення, таке цікаве І, Л, Л. Якщо разом бачите І та дубль Л та двійну, подвійну Л, то це буквосполучення передає звук І. Наприклад, famille – родина, famille, Bastille – Бастилія, Bastille. Знайоме для вас слово ботійон, ботійон, ботильйон, bataille – битва, ну, тобто бій, bataille французькою мовою. Є деякі виключення, наприклад, три основних слова виключення – це слова ville – місто. Запам'ятайте, це ville, не вій, як можна подумати, але ville.
Tranquille – спокійний, tranquille, та слово mille – тисяча, mille. Це виключення, тут звук Л. Але загалом ви бачите, якщо бачите І Л Л, це звук І, famille, родина. І також буквосполучення І Л, воно теж передає звук Й, якщо далі не, немає голосних літер. Давайте подивимось. Travail – робота. Conseil – порада. Ail – часник. Але якщо далі йде голосна літера, то це буквосполучення читається як «іль», ну тобто нормально, окремими літерами. Наприклад, filet, філе, кілограм, кіло, кілограм, чи таке слово як pilote, пілот. Тобто, ви бачите, це звуки й, й, famille, conseil, travail. І при буквосполученні і, л, якщо далі йде голосна, то ми все читаємо по буквах. Pilote, пілот. Наступне буквосполучення Ж Н. Якщо ви бачите разом таке буквосполучення, воно передає звук н. Н. Наприклад, ну, таке дієслово, як gagner. Gagner – виграти. Gagner. Впевнена, що ви знаєте слово одеколон. Французькою це eau de cologne. З минулого уроку ви знаєте, що О – це вода. Три літери, які передають звук О. Eau de Cologne. Одеколон, що дослівно означає вода з Кьольна. Eau de Cologne. Таке слово, як коньяк. Вам зрозуміло, коньяк. Чи мені дуже подобається французькою, щоб сказати бла-бла-бла, вони кажуть ня-ня-ня. Ось таке буквосполучення. Краще всього запам'ятати через ня-ня-ня.
De l'immigration, gna gna gna.
Gna gna gna, c'est pas parce qu'on parle allemand qu'on est collabo.
Et moi aussi, je suis un dieu vivant, gna gna gna.
Пару слів стосовно літери X. Вона є у французькій мові, не так часто вживається, але все ж таки. Вона може вимовлятися як кс чи гз, в залежності від ситуації. Взагалі-то я вам скажу, що ви просто звикнете. Звикнете бачити слова, чути їх та, наприклад, запам'ятати, що слово таксі, ну, воно більш звучить як кс, таксі, чи текст. Текст. Ну, воно навіть українською так само звучить. Екстра, екстра, щось екстра.
Як гз, вона теж може вимовлятися, коли далі йде голосна, і взагалі-то це відбувається в основному на початку слів. Наприклад, examen. Французькою екзамен, examen. Ну, насправді я кажу, що це просто інтуїтивно, його краще запам'ятати. Таксі, examen. Воно для нас, україномовних, дуже логічно. Чи таке слово, як exemple, приклад, exemple, exercice, вправа, exercice. Ну, тобто ви бачите, літера X вимовляється як Кс чи Кз, в залежності від слів. Ну і передостанній нюанс, про котрий хочу сказати, щоб ми з вами логічно могли продовжити наступний урок. Ви, не знаю, звертали увагу чи ні, але у французькій є така штучка, яка називається трема. Трема – це коли над літерою з'являються дві крапочки. І, можливо, ви вже бачили слова з літерою І, де зверху є дві крапочки. Хтось міг подумати, що це ж українська «ї», але ні, <laughs> це не українська «ї». Насправді дві крапочки можна побачити у французькій мові над літерою І та над літерою Е. І логіка у тому, що, як ви бачите, у французькій дуже багато буквосполучень, тобто якісь сполучення, які передають один єдиний звук. І коли ви бачите над літерами чи І, чи Е дві крапочки, це означає, що ніяких буквосполучень не буде. Тобто ці крапочки з'їдають правила буквосполучень. Тому, наприклад, таке слово, як héroïque, героїчний, пишеться з І з двома крапочками, з трема, і воно вимовляється як héroïque, ні еруа, ік. Oui. Це не звук «уа», який ми з вами вивчали минулого разу, ОІ – це звук «уа». А тут над «і» дві крапочки, і вони розбивають правило буквосполучень, так? Тому тут все читається окремими літерами. Héroïque – героїчний. Я вам надам ще один приклад перед тим, як завершити. Над літерою «е» також може бути дві крапочки. Наприклад, марка машини Citroën. Citroën. Тут, якби б не дві крапки, теж була б така деталь, яку ми будемо вивчати в наступному уроці. Це останнє, що я хотіла сказати. Ці дві крапочки над літерою І та над літерою Е зустрічаються рідко, не часто, зовсім не часто, але якщо ви їх бачите, треба розуміти, що просто правила буквосполучень стираються. Ці букви з двома крапочками допомагають нам читати літери окремо. Ну і давайте, як завжди, зробимо маленьку вправу на контроль. Як ви запам'ятали сьогоднішні правила. Їх було не так вже й багато, тому я вірю в те, що ви справитесь добре. І так, як завжди, ставте на паузу, спробуйте прочитати самі, а потім ми будемо читати разом.
І так, поїхали. Tu joues. Géant. Guitare. Marguerite. Cygne. Pagaille. Île. Camille. Grille. Naïf. Jugeote. Exaspération. Fil. Fille. Jalousie. Citroën. Poignée. Klaxon. Pigeon. Gilet jaune. До речі, останній вираз gilet jaune – це жовті жилети. Якщо пам'ятаєте, ще до епохи ковіду у Франції були великі мітинги, які були організовані жовтими жилетами. Gilet jaune – жилети жовті. Ось така французька реалія. На цьому ми завершуємо сьогоднішній урок. Він, як на мене, був не настільки складним, хоча не знаю, вам видніше, пишіть у коментарях. Всім дуже дякую за вподобайки, це дуже важливо. Також поширюйте це відео серед своїх друзів, які хочуть вивчати французьку мову з нуля. А ми з вами побачимося у наступних відео. Дуже дякую за увагу і всього вам найкращого. Merci, à la prochaine. До наступних зустрічей!